Вітаю вас, дорогі друзі. Кожного разу, коли ми отримуємо від вас запитання, ми з радістю хочемо дати для вас відповідь. Сьогодні питання звучить наступним чином. Чому церкви мають різні доктрини, хоча всі вони поклоняються Ісусу Христу? Це правда. Більшість християнських деномінацій поклоняється Ісусу Христу. Але чому мають різні доктрини або вчення, це, звичайно, є великою проблемою. Насправді, кожна церква відкриває для себе Біблію і хоче бачити Бога таким, яким їй подобається. І от поки люди не навчаться приймати Бога таким, який є у Святому Письмі, буде народжуватись одна, друга, третя і четверта церква. І їх може народжуватись десятки і сотні. Тому що нам потрібно навчитися одного – приймати Бога таким, яким Він є в Біблії, приймати Його таким, яким подає Він себе у Святому Письмі. Тільки таким чином, якщо ми підкоримося Богу Біблії, ми зможемо для себе вибрати правильний курс і рухатися саме за ним. До зустрічі!